Сьогодні не потрібно відповідати чиїмось очікуванням. Не потрібно доводити свою цінність. Зараз можна просто бути тихо, чесно, по-справжньому. Я дозволяю собі бути собою, без масок, без напруги. Я відпускаю потребу всім подобатися. Я обираю внутрішню правду. Моя свобода починається всередині, і вона належить мені. Я не зобов'язаний відповідати чужим сценаріям. Я маю право жити по-своєму. Я приймаю свої особливості, свої сильні сторони, свої недосконалості. Я більше не повторюю себе з іншими. Мій шлях унікальний. Я дозволяю собі говорити «ні», коли це потрібно. Я дозволяю собі говорити так, тому що резонує з моїм серцем. Моя думка має значення, мої почуття важливі. Я звільняюся від внутрішніх обмежень. Я відпускаю страх осуду. Я більше не живу в режимі доведення. Я живу в режимі справжності. Мені можна бути тихим. Мені можна бути яскравим. Мені можна змінюватися. Мені можна рости. Я вільний бути собою, навіть якщо це не завжди зручно іншим. Моя свобода – це моя відповідальність, і я приймаю її з повагою.
Я обираю жити чесно з собою. Я обираю внутрішній простір без тиску. Свобода – це не втеча, це повернення до себе. І сьогодні я дозволяю собі це повернення. Я вільний, я справжній, я собою. Якщо тобі відгукується тема внутрішньої свободи, підписуйся на канал. Тут можна бути собою без масок.